По відомим нам даним з Хмельницької області сьогодні, на сьогоднішній день загинуло це чотири чоловіка. Це, ви знаєте, під С Б У хлопець, похорони сьогодні його в тринадцятій годині, село Храпотова Чемеровецького району. Це е, загинув помічник депутата обласної ради Сабія, він з Шепетівки чоловік. Загинув також свободівець з Староконстантинова, голова організації Староконстантиновський, народний вчитель України. Дуже така людина прекрасна, чесної душі, я його знав особисто. Людина, мені, я дуже сильно жалкую за цими смертями. І багато-багато людей поранених. Звичайно, потрібна допомога сім'ям, допомога е, сім'ям поранених, тому що крім вбитих, ще багато є людей покалічених. На, наприклад, Толік Панчук, він, в нього прострелена нирка, йому вирізали нирку в київській лікарні в реанімації. Ну, кажуть, що буде жити, хоча була дуже важка в нього ситуація. Тому, ну, він залишиться інвалідом, тому потрібна е, допомога. Е, Юра Кравчук, в нього відстрілена, відстрілені обі ноги, і в, зараз потребує заміна він суглобу. І, звичайно, він також залишиться, на жаль, на жаль, він залишиться інвалідом, тому потрібна допомога. Тому ми, я особисто і всі люди, всім людей просимо, щоб ми надавали цим нашим героям допомогу, і щоб ця допомога не була одноразова, тільки на сьогоднішній день здали гроші і забули. Треба брати шефство над цими людьми, над сім'ями загибших, над інвалідами і допомагати їм, допомагати, поки, поки ми живемо, то треба допомагати сім'ям, тому що вони реально віддали своє життя, реально віддали своє здоров'я за нас, за наше майбутнє, за нашу державу.
Бога нашого просимо.
Премудрий.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми всі зібралися не з радості новини. Новина, яка принесла горе для кожного, хто себе відчуває українцем. Померли наші брати та сестри, які боролися за нас, за волю України.
Ми не всі є на площі в Києві, ми не гинемо, але в душі в нас теж є той біль великий, тому що люди боролися не тільки за себе, за своє майбутнє, а за наше теж. Тому я хочу, щоб Господь сьогодні милосердний прийняв цю молитву і солив їхні душі в місці світлому, в місці квітучому, в місці спокою, де перебувають праведні. Нам всім треба здоров'я, терпіння, молитися за тих, хто померли, молитися за тих, хто є ранений, за тих, хто є стражденний, за тих, хто є подорожуючий, тому що наша молитва спільна може допомогти всім нам, хто щиро молиться.
Розділити їхнє горе, щоб кожний, хто стоїть, хто нас чує, взяв щепотку їхнього гора, що для них лишився цей сум. Він не забудеться, він не вбудеться, але щоб знали, що про це помним, помним всі. І вам казали багато, але я повторю одні слова, які не раз повторяв, і скажу, для когось вони будуть нові. Ходять люди в храм Божий, Господа благають, свою мову материнську брудом обливають. Коли мову свого брата брудом обливаєш, то не маєш в душі Бога, сатану ховаєш. Вихваляє він Каїна, Авеля не знає. Пусті ваші молитви Бог не сприймає, то зайдіте, любі, в храм Божий, низько поклоніться і свою мовою материнською щиро помоліться.